Доброго дня! Сьогодні я до вас з відео скатертини білої, з таким красивим українським традиційним візерунком. Називається вона у мене Берегиня. Берегиня в нас є в магазині на сірому, а ця берегиня на білому. І вона відрізняється не тільки кольором тканини, а й відрізняється закінченням країв. Краї у нас тут підігнуті мережечкою, білими шовковими ниточками, ось перед вами. О, так гарненько видно. Така красива, ніжна і одночасно святкова і урочиста скатертина. Давайте глянемо ближче на вишивку. Це все ручна робота, вишивка хрестиком. Так, я зблизька знімаю, щоб ви бачили. Ну, обов'язково дивимося на виворіт. Ось наш виворіт. Виворіт чистенький, акуратний. Ще раз хочу вам показати її, як воно виглядає в комплекті з серветками. Комплектується вона з 6 серветками 30 на 30 см. Сама скатертина має 2,50 на 1,42 м. Підходить на великий стіл, на 6-8 персон. Тут стіл менший, а так то воно дуже гарно дивиться на великому столі. Ну, ще раз таку. З різних ракурсів. Може бути скатертина і без серветок. Без серветок вона теж дуже гарно виглядає. Ось, давайте глянемо на неї. Отак вона виглядає без серветок. Отака українська традиційна скатертина на білому полотні.